Соціуму хочеться дива, чуда та свята. Диво для нас зараз – це отримати звістку про наших рідних, зниклих безвісті та полонених. Це знати хоч щось про них і робити все можливе і неможливе для їх повернення. Чудо – це зняти слухавку і почути: ваш рідний в списках на обмін і їде додому. І ось це буде справжнім святом. Але не всім прийдуть щасливі звістки і не всі зберуться великою родиною для гуляння. Втрата рідної людини – це лютий біль. Але поки ми живемо надією, ми звертаємося до вас, до звільнених з полону воїнів. Давайте об'єднуватись, спілкуватись, ділитися інформацією і рятувати один одного. Подивіться, будь ласка, на світлини. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Проєкт «Чекаю, шукаю, знайду». Щоб це відео якомога швидше дійшло до свого глядача, будь ласка, пошир, постав вподобайку, напиши коментар і задонать на ЗСУ. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.